Тернополяни ознайомлюються з історією першого західноукраїнського альманаху «Русалка Дністрова». В Державному архіві Тернопільської області презентували експозицію, в якій висвітлена нелегка доля видання та його творців. Так як матеріалів про «Русалку Дністрову» є небагато, до відкриття виставки залучили також і Бережанський краєзнавчий музей.
На жаль, в фондах Державного архіву Тернопільської області немає в достатній кількості документів, які представляли той період, тому ми додали її сучасними газетними публікаціями, матеріалами, які нам також надали наші колеги з Бережан.
Перший західноукраїнський альманах виданий в Будапешті тисяча вісімсот тридцять сьомого року. Творили його члени літературного гуртка «Руська трійця» Маркіян Шашкевич, Іван Вагилевич, Яків Головацький. «Русалка Дністрова» написана живою українською мовою. Головною ідеєю видання було своєрідне культурне відродження нації.
Тут зберігаються матеріали виставлені, світлини, документи, які розповідають про життя і діяльність Маркіяна Шашкевича, Івана Вагилевича і Якова Головацького, про діяльність гуртка «Руська трійця», про видання альманаху «Русалка Дністрова» в Будапешті і перевидавання його у Львові у тисяча дев'ятсот десятому році.
Альманах заборонила віденська цензура. Його творців переслідували з боку львівської церковної та світської влади. Із тисячі надрукованих примірників «Русалки Дністрової» вісімсот конфіскувала поліція.